Три причини, чому зливаються бюджети на рекрутинг. Сьогодні говоритиму саме про це. Витрачаєте на гарячу вакансію близько $100 в тиждень, а результату нуль? Проплатили доступи до баз даних резюме, витратили не одну десятку тисяч гривень, проплатили вайбер групи, а толку немає, не працює? Знайома ситуація кожній людині, яка займається сьогодні підбором персоналу. Адже всі канали, які працювали рік назад, 2 роки назад, сьогодні вже, на жаль, не працюють. Тому бюджети по рекрутингу нещадно просто зливаються. Особливо викликає посмішку, коли гарячі вакансії проплачують у містах, які дуже далекі до мільйонника, де загалом 3-4 сторінки, а може 5 із вакансіями, до прикладу, менеджера з продажу, і все одно компанія проплачує вакансію гарячу. Навіщо це робиться? Це просто злив бюджету. Що буде відбуватися, якщо продовжити рухатися в тому ж напрямку? Компанія вважатиме процес рекрутингу, який побудований, малоефективним і неефективним. Спочатку, скоріш за все, буде прийнято рішення реформування, можливо, скорочення, можливо, оптимізація, можливо, автоматизація. І потім, скоріше за все, це буде віддано на аутсорс для економії коштів. Яке ж є рішення? Як же ж працювати, як сьогодні закривати вакансії так, щоб не зливати бюджети на рекрутинг? Мене звати Лебедєва Вероніка, я керівник і власник кадрової агенції WinWork. Як власник я пильную кожну копійку витрат, адже зекономлені кошти – це зароблені фактично кошти. Тому я дуже раціонально і дуже логічно витрачаю кожну гривню. І сьогодні я з вами поділюся своїми секретами, яким чином можна прорахувати і зробити бюджет на рекрутинг мінімальним. Отже, для того, щоб економити бюджети, мінімізувати на рекрутинг, необхідно прописувати рекрутингову стратегію і необхідно писати контент-план по кожному джерелу. І використовувати в першу чергу усі доступні ресурси, які є або малозатратними, або які є безкоштовними. Друге правило – це дуже чітка аналітика, наскільки працюють усі джерела рекрутингу. Ми називаємо це на професійній термінології конверсії. Тобто ми щоденно заміряємо конверсію по всім вакансіям, по кожному джерелу рекрутингу. До прикладу, з Фейсбука в нас було стільки-то дзвінків, стільки-то цільових, стільки-то записано на співбесіду. Конверсія склала такий відсоток.
З джоб-сайтів, з такого, з такого, з вакансій такий пішов відсоток, з відкритих резюме від активного нашого пошуку пішов, з розсилки по власній базі такий відсоток. І ми заміряємо на протязі 3 днів конверсію по всім джерелам по даній вакансії. І через 3 дні ми залишаємо лише 2 джерела, які сьогодні працюють найефективніше. І основна фішка, запам'ятайте, якщо ви місяць тому, 2, 3, півроку тому працювали по підбору аналогічної вакансії, не знаю, там менеджер з продажу, бухгалтер, неважливо, і у вас якісь джерела спрацювали круто і класно, це не означає, що так само буде сьогодні і зараз. Рекрутинг як маркетинг, постійна динаміка, постійна зміна. І це стосується в першу чергу джерел, звідки нам надходять цільові кандидати. Тому оцей тестовий період нашої рекрутингової кампанії протягом перших 3 днів, він обов'язковий з замірянням конверсій і далі вже максимум на тих 2 канали, які спрацювали найкраще. Якщо ви скористаєтеся моїми порадами, побачите, ви можете зекономити до 80% бюджету на рекрутинг. Адже тут я використовую правило Парето, це правило з бізнесу. От, топ-менеджмент дуже добре знає це правило Парето, коли 20% наших зусиль направляються на 80%, що мало приносять результату. Відповідно, ми зараз виокремили те, що нам дає 80% результату, і туди направили всі наші зусилля. Повірте, це вам дасть максимальний результат. Рекомендую із власного досвіду, адже це працює. Якщо у вас є проблеми із закриттям вакансій, ви не знаєте, як рухатися далі, ви в глухому куті, вам потрібна допомога професіоналів, я під цим відео залишаю посилання на форму, яку ви можете заповнити та отримати безкоштовну консультацію керівника відділу рекрутингу стосовно закриття вашої вакансії. Фідбек по вашій вакансії ви отримаєте. Скористайтеся цією можливістю і, звичайно, тримаємо економічний стрій, перемоги нам якнайшвидше.